Любі підписники, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте квітня двадцять третього року і ми з Надюхою відправились на пошук конічного зморшка. День цікавий. Зранку був дощик, взагалі погода була така, як то кажуть, нельотна. Але до обіду розвиднілося і тепер ми тут. Будемо шукати ці чудові гриби, надам цікаву інформацію про них і надіюся, що вам сподобається цей сюжет. Залишайтеся з нами. Дякую.
Привіт, друзі! Ну що, сьогодні у нас подорож за сморчком конічним. От таких красенів ми вже знайшли. Ледве-ледве встигли зайти в таку листяну лісогалявину.
Дивіться, шановні, почну з того, що це зморшок конічний. Один з видів зморшків. Він має біномінальну назву Morchella conica. І сезон його плодоношення зазвичай це десь початок квітня і до початку травня, в залежності від специфіки умов та погоди. Може плодоношення бути довшим, коротшим. Сьогодні чотирнадцяте квітня, як я вже сказав, і це оптимальний час. Плюс були дощики і температура не підіймається вище плюс дванадцять. Зморшки не люблять спеку і починають сохнути. Тому обираємо для пошуку ось такі чагарнички-осичники, де є багато листяних пород, де волого, а якщо це ще й буде місцинка, де є водойми, то взагалі ідеально. І в таких місцях шукаємо наш конічний зморшок. Грибочок є делікатесом, і далі я трошечки вам розкажу про блюда, які можна готувати з цього виду. От. І іншу цікаву інформацію. Так, панове, дивіться. Ну, як то кажуть, мрія грибничка. Один, два, три. Всі світленькі, свіженькі, середні грибочки. Дуже якісні. Ось тут я десь ножика лишав ще біля грибочка. Дивіться, який. Це оптимальні на маринацію будуть. Вони дуже пружні.
Так. І ось який малючок. Дуже маленькі зморшки я стараюся залишати у лісі або у посадці. Це пов'язане з тим, що я думаю, що таким чином приношу якусь користь лісу та грибниці. Крім того, хочу зазначити те, що ці чудові гриби підійдуть для багатьох видів заготовки.
Зморшок конічний бажано відварити хоча б п'ять хвилин. А далі готуємо те, що хто любить. Наприклад, жульєн, маринація. Дуже гарно ще сушити зморшок. Ну, його просто почистити і сушити, звісно, що не потрібно відварювати. Дуже смачний гриб, надзвичайно пружний при маринації. Я можу сказати, що це один з моїх улюблених грибів.
А це називається потрапили на полянку. І ще я вам скажу, друзі, що неймовірне з них жульєни в сметані під сиром. Вони мені подобаються більше, ніж за ті, що ми робимо з білих грибів. Також класно варити з ними супи, смажити просто з цибулею або з овочами і спеціями. Грибочок універсальний, він підійде для всіх видів заготовки. Як сказала Надія, головне відварити від п'яти хвилин. Я стараюся закидати гриби одразу у кип'яток, для того, щоб вони трішки менше уварювались. Тобто скип'ятив воду до ста градусів, вона почала булькати, і вже тоді наші вимиті зморшки я закидаю в цей кип'яток. Після чого зливаю відвар, промиваю гриби холодною водою і готую за смаком. І це, друзі, справжня полянка. Насправді їх тут набагато більше. Ми зіб...
З цієї сторони ще є.
Так, ми зібрали тільки десяток, але з іншого боку їх іще більше. Тож залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше. І так, запам'ятали, зморшок конічний – це досить універсальний, їстівний, смачний грибочок. Він вважається делікатесом. А, скажімо, у Туреччині, а також у таких країнах, як Італія, Іспанія і так далі, в сезон вартість цих грибочків може доходити до шістдесяти або сімдесяти євро за один кілограм. Це є фактом. Кому цікаво, можете загуглити. Інший цікавий момент іще і у тому, що ці гриби, вони ростуть дуже короткий срок. Тобто мають короткий срок плодоношення. два-три тижні, максимум місяць при умові відсутності спеки і високій вологості. Якщо зима була не сніжна, не було опадів, було сухо, то весною зморшки майже неможливо знайти. Цей грибочок хочу показати вам окремо. Це гігант. Дивіться. Він молодий, світленький, але у нього розмір з пів ладоні. Саме отакий грибочок, він уже є досить зрілим, але іще не перестигшим.
Подивіться, який чудовий. До кошика. Так, любі друзі, шукаємо наші зморшечки і попадаються також строчки. Дивіться, постійно дебати, дискусії стосовно їстівності строчків. Давайте почнемо ось з чого. Значить, всі види строчків, це, судячи з цього, строчок звичайний, я так думаю. О, також тут трапляється строчок гігантський. І існує ще декілька видів строчків. Так от, всі вони містять багато гіромітрину і офіційно занесені до отруйних видів. Так, дійсно, люди деякі їх вживають, вимочують, випарюють, але ці яди, вони мають таку властивість накопичуватися. Це перше. По-друге, відомі випадки реально жорстких отруєнь цим видом. Тому давайте не плутати зморшок і строчок. Дивіться, зморшечок конічний, більш правильна форма, акуратний грибочок, ніяких до нього питань. Зморшок їстівний, він буде більший, такий більш світленький, теж ви не сплутаєте. Зморшкову шапинку ви бачили в моїх попередніх відео. Я можу вам показати її і сьогодні. Строчок будь-який, форма неправильна, хаотична. От, виростає до досить крупних розмірів. Стосовно гігантського строчка він більш світлий. Взагалі буває гриби величезні на кілька кіло. І тому ніякі види строчків у їжу вживати не можна. Нікого не слухайте, тому що, знаєте, ця така традиція, а дідка, а бабка їли і живі, це не варто робити. Запам'ятайте, зморшки і строчки – це небо і земля. Хто цікавиться, загугліть зморшок і строчок. Абсолютно різні речі. Дякую всім. Ми йдемо шукати далі. Так, друзі, дивіться, про строчок звичайний показав, трішки розказав. Запам'ятали, строчки в їжу не вживаємо. Оце вже строчок гігантський. Він так називається, тому що досягає дуже великих розмірів. Це ще малюк відносно. Колір у нього, бачите, набагато світліший, ніж у звичайного строчка.
Дещо більш така, скажімо, об'ємна форма, і він менш зморшений по, по шапинці. Гриб пружний, красивий. От. Мені вдавалося в попередні роки знаходити дуже великі. Я брехати не буду, не важив. Але думаю, що понад кілограм був гриб, якщо не більше. І так, ви в цьому відео вже побачили два види строчків і знаєте, що ці гриби отруйні. Залишайтеся зі мною. Ідемо далі.
Прекрасний грибочок. Андрій все вихваляє жульєни, тому що це його одна з улюблених страв. А я пропоную готувати з даного виду грибочків суп грибний з вершками або крем-суп. Надзвичайна смакота.
Так, супи дійсно класні з цих грибів. І я вам чесно скажу, друзі, я хочу спробувати в цьому році посушити. Я думаю, ми ще зможемо їх знаходити певний час. А зараз, звісно, я буду, не порушуючи своєї традиції, лізти за грибочком кудись у кущі. Ви пам'ятаєте, кожне відео у мене я лажу по кущам за грибами. О! Подивіться, яке чудо. От. І тут дійсно полянка, вони всюди. Дам вам пораду, як їх класно шукати. Сідаємо на присядки або навколішки, якщо сухо, і починаємо дивитися навколо себе. І починаємо знаходити один за одним. От заради цих емоцій і цих чудових грибочків ми вибираємося в будь-яку погоду і чекаємо кожну весну. Чутно спів пташок. Дивовижний похід. Той похід був по шапинку зморшкову, потім ще один по шапинку, а тепер вже по конічні.
Як завжди скажу вам, що ніяких я заготовок спеціальних там сюжетів цих сценаріїв не роблю. Йду в пошуках від душі, радію кожному грибу, ділюся з вами цими добрими позитивними емоціями. У мене дійсно є надія, що ці відео певним чином допомагають людям у важкі часи, заряджають добром, дають певні позитивні, як то кажуть, вібрації, а також і нові навички, і знання, які подаються в легкій, доступній формі. А такий малюк чекав на мене, змінив локацію. Скоро будемо закінчувати похід, тому що вже є врожай. Тож залишимо і в лісі грибочки, а нам, думаю, достатньо. Так, під кінець іще одна місциночка. Тут у нас зморшкова шапинка Верпа богеміка. І ще ці грибочки тут пошукаємо. О! Чудовий вид. Одні із перших починають рости навесні. Я про них уже два сюжети викладав недавно. Кому буде цікаво подивитися попередні. Ми пошукаємо ще шапинку і будемо прощатися. Дякую вам. Теж люблять осики. А такі локації. Любі друзі, похід чудовий. Зморшок конічний є. Як завжди, все показувати не буду, цього достатньо. Я дуже дякую вам за увагу. Набігалися, налазилися, отримали чудові емоції від спілкування з лісом. Пташечки співають, дощик теж нас обійшов. От, я думаю, ми сюди ще повернемося. Дивіться мої відео, підпишіться на канал, лишайте вподобайки та коментарі. Я буду вам дуже вдячний. Підтримуйте цю добру справу і любіть природу. Дякую вам всім.